Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Києві під час тривоги ТЦК намагались пакувати чоловіка, який йшов в укриття. За нього заступила жінка. ТЦК працює, їм би повоювати самим, а не людей виловлювати, коментували чоловіки, що вели зйомку. Ракети летять, люди мають іти в укриття, кричала жінка військовим. В результаті чоловіка все ж таки відпустили.
Потому что ракеты, я боюсь ракет, люди могут тоже бояться. Так я иду с людьми, может, это мой муж. Где мне открыть? У меня что, законы с собой есть? Для чего поясняете? Люди должны идти в укрытие. Люди должны идти.
ТЦК работает.
Їм би повоювати самі би треба було піти, а не людей вилавлювати.
Должны идти в укрытие. Люди должны
Не, ну это нонсенс. Ракеты летят, они
Ми йдемо в укриття. Тривога. А ви тут ловите на укриття.
Идемте, идите и вы.
Охренеть, блядь.
Это вообще ненормально. Летят ракеты, они по улице людей.
Зато добросовісні.
У меня.